Триває етер громадського інтерактивного телебачення. У студії для вас працюю я, ЯрославаСавош, і, як і анонсували вам, наразі поспілкуємося про український реєстр потенційних донорів кісткового мозку і нашою гостею, яка зможе з'ясувати це питання, проконсультувати, розповісти детальніше, чому прикольно зголошуватися, чому варто долучатися до такої ініціативи, що це взагалі дає нам, як громадянам України, та і загалом, як це потрібно правильно розуміти, нам розповість медик і також цікава, харизматична людина Інна Паламарчук. Вітаю!
Вітаю, Ярослава, щиро дякую за запрошення. А, власне, так, реєстр кісткового мозку – це, можна сказати, не державний реєстр, це волонтерська ініціатива, і вперше на теренах України, власне, вона започаткувалася. Започаткувалася вона ініціативною групою в Тернополі, а, і також меди-, медичними працівниками і немедичними. І, власне, про історію більш детально створення цього благодійного фонду і реєстру я не зможу розповісти, але можу розповісти про свій досвід про, з перспективи долучення до цього реєстру як потенційної донорки стовбурових клітин. А, Коротко, коротка історія, як це все відбувається в Україні. Лише нещодавно, в, взимку, була прийнята народними депутатами України законодавча ініціатива, яка дозволила, власне, проводити а, в, е, трансплантацію кісткового мозку від неродинного донора. Що це означає? Це означає, що якщо є пацієнти з раком крові, яким необхідна ця трансплантація кісткового мозку, але від неродинних донорів, то а, потрібно знайти такого донора. І зазвичай його знайти дуже-дуже важко, тому що це по-, потрібно, щоб було співпадіння із твоїм Д Н К майже на сто відсотків. Ну, тобто Д Н К реципієнта і Д Н К потенційного донора. А, зазвичай в усіх розвинених країнах світу є свої реєстри міжнародні, де наповнені дуже великою кількістю потенційних донорів.
І, власне, дуже легко його знайти. І співпадіння зазвичай один до сорока тисяч. Тобто уявіть собі масштаби. То лише вірогідність одна до сорока тисяч знайти твого донора, який буде тобі найбільше підходити, для того, щоб не було потім відторгнення. А, і, власне, в Україні була започаткована законодавча ініціатива, яка дозволила проводити такі трансплантації, бо раніше а, це було заборонено, лікарі боялися. І вперше, вперше така трансплантація від неродинного донора була проведена в Охматдиті, в дитячому відділенні, а, талановитим лікарем-онкогематологом Олександром Лисицею. І, власне, тоді вже започаткувався сам рух трансплантації кісткового мозку. В Міністерстві охорони здоров'я цим займаються також спеціальні структурні підрозділи. Але сама ця, сам цей благодійний фонд, який вирішив створити цей реєстр недержавний, він ем, започаткував цю ініціативу і збирає в усіх охочих е, зразки Д Н К. Що це таке? Це абсолютно безболісна і, е, можна сказати, безпечна процедура. Ви реєструєтесь на сайті благодійного фонду е, «Реєстр донорів кісткового мозку». У них є офіційна сторінка в Фейсбуці, де є вся необхідна інформація, як отримати, власне, як подати свої, свої зразки Д Н К. Я просто зареєструвалася на сайті в них, мені вони надіслали лист Укрпоштою, буквально щось через одну чи два тижні. Мені прийшли, а, власне, сам лист з детальною інформацією, самі такі, можна сказати, палички для забору. Ти просто на внутрішній частині щоки набираєш слину, і потім її, власне, ці палички потім в конверт вставляєш і відправляєш в благодійний фонд. А складність полягає в тому, що, на жаль, в Україні відсутні лабораторії, які проводять типування, Л-типування на твої, на визначення твого Д Н К. І, можна сказати, ці волонтери, вони відправляють їх в Німеччину, в Німеччину, в німецьку лабораторію. І а, цей аналіз платний, він коштує сорок а, євро. А, і а, якщо у вас є можливість, ви можете перерахувати кошти на офіційний рахунок благодійного фонду, і ваш аналіз про, ну, якби відбудеться швидше. Якщо у вас немає такої можливості, а, благодійний фонд, власне, вже буде сам своїми силами шукати ці кошти, відправляти і платити за ваш аналіз самостійно. Тобто донація – це не обов'язково.
Я вже відправила свої зразки, і мені прийшов лист на електронну мою скриньку, поштову скриньку, що мої аналізи отримано. А, і їх буде не аналізи, а не ем, зразки, перепрошую, а для проведення аналізу. І потрібно чекати десь близько двох-трьох місяців. І мені повідомлять, чи я е, вже, чи мене додають в реєстр донорів, чи не додають в реєстр донорів. Є обмеження також по включенню до реєстру, тому що, можна так сказати, протипокази для донорства кісткового мозку. Ну, це може бути будь-яка людина доросла віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Ну, то чому ці обмеження по віку існують? Тому що це люди з найбільш хорошим іму-, з найбільш хорошим імунним статусом, найбільш здоровими стовбуровими клітинами, потенційними до розмноження, так сказати. Тому що а, трансплантація кісткового мозку а, це просто переливання крові типове. Інколи це воно проводиться через пункцію стовбуро, ем, якби трубчастої кістки, плечової, наприклад, і в тебе забирають кістковий мозок. Кістковий мозок живе а, в кістках. А, ем, власне, ще які протипокази? Це вага менше п'ятдесяти кілограмів, коли є якісь важкі захворювання центральної нервової системи, системні аутоімунні захворювання, захворювання серцево-судинної, легеневої системи, чи наявна онкологія, а також інфекційні хвороби по типу ВІЛу, гепатит Б і С, сифіліс і так далі. А також алкоголізм, наркоманія і вживання психотропних препаратів є протипоказами до проведення донорства. Тобто ці люди, якщо вони мають ці діагнози чи якісь адиктивні розлади по типу алкоголізму і наркома-, і наркоманії, їм не варто подавати свою заявку до вступу в реєстр кісткового, донорів кісткового мозку. Ну і а, захворювання, з якими можливе донорство, це високий тиск крові, а, ну, коли він контрольований та стабільний, а також якісь харчові алергії, легкі форми астми без нападів, ну і залізодефіцитні анемії куровані, ну, які піддаються а, лікуванню. А, в принципі, це, молод-, це нова ініціатива, і вона лише набирає руху, і вона дуже потрібна для того, щоб наші пацієнти не зверталися за кордон постійно і, власне, мали можливість знаходити а, тут донорів, а не десь за кордоном. Тому що розвиток трансплантації в Україні, він молодий, і все лише розпочинається, і дуже хотілося б, щоб воно рухалося більш інтенсивніше. Тому потрібно набрати максимальну кількість донорів а, в цьому реєстрі. Я була би дуже рада, щоб мій досвід став корисним для усіх молодих людей, які хочуть долучитися до цієї ініціативи.
Дякую за відповідь. І ще хочу запитати, чи є серед ваших знайомих ті, хто також долучився вже і став таким волонтером, як ви?
Так, звісно, дуже великий пул що поширила цю інформацію про свій досвід в реєстрації в реєстрі на своїх сторінках, в Інстаграмі, в Фейсбуці. Дуже багато людей відгукнулося, і, власне, багато хто відписався, що вже також подав свою заявку. А серед моїх друзів таких дуже багато, серед колег також. Дуже багато представників медичної спільноти особливо реагує на цю ініціативу, і вони дуже активні в цьому плані. Але хотілося б, щоб не лише лікарі, медики, там, медичний персонал долучався, а й долучалися всі, хто, кому болить ця проблема. Тому що онкологічні захворювання крові, вони в структурі захворюваності посідають дуже щільне місце. І, а, власне, тою чи іншою мірою ти ніколи не знаєш, чи зможе це стосуватися тебе чи ні. Але, да, дійсно, більш, дуже багато людей з мого оточення також доєдналися до цієї ініціативи, що не може не радувати.
Я чула, що є проблема із забезпеченням ліками людей, які є важкохворими, зокрема тих, в кого є онкологія, а також тих людей, хто зазнав трансплантації органів, і є навіть деякі конфлікти. Тепер люди кажуть, що їх заганяють в неадекватні умови, пропонуючи там ряд певних препаратів, які не зовсім пасують до цього. Чи вам відомо щось про це?
А, так, власне, відомо, я цим питанням також займалася деякий час і цікавилася. Е, дійсно, імуносупресивні препарати, що таке імуносупресія? Коли тобі провели трансплантацію будь-яку, навіть не обов'язково лише кісткового мозку, ти пожиттєво повинен приймати імуносупресивні препарати для того, щоб профілактувати відторгнення органу, який тобі трансплантували, вжили в твій організм. Імуносупресивні препарати, вони виробляються, власне, різноманітними виробниками. Є оригінальні препарати, а є генеричні препарати. Що мається на увазі? Оригінальні препарати – це коли винайдена в лабораторії якоїсь фармацевтичної компанії оригінальна молекула, і вона перебуває під дією патенту. Коли закінчиться дія патенту, то можуть вироблятися і виходити на ринок генеричні молекули. Наскільки мені відома ситуація по імуносупресії і взагалі сам механізм призначення імуносупресії, дуже важливо призначати пацієнтам той препарат постійно, ну, з самого початку, який був йому призначений. Наприклад, якщо йому був призначений оригінальний препарат, то а, дуже важливо, щоб він його продовжував вживати протягом всього життя, для того, щоб не було а, відторгнення. А, і, власне, в чому полягала ця проблема, про яку ви говорите, що держава, так, вона закуповує ліки для цих пацієнтів, імуносупресивні препарати, і була така проблема, що був закуплений генеричний препарат. Він також ефективний, він доведений, він зареєстрований в країнах з суровими юрисдикціями. А, можна так сказати, його використовують в багатьох країнах світу. Але проблема в тім, що ці пацієнти українські, вони вже були на іншому препараті, на оригінальному. І коли завезли в країну для безоплатного використання, да, а за державні кошти при інший препарат, це стало проблемою. Але наразі, мені, як мені відомо, Міністерство охорони здоров'я вирішило цю проблему, і ніби як вони завез, ну, завезли той препарат оригінальний, який першопочатково був призначений тим пацієнтам, а, які його приймали. Тому ця проблема на даний момент вирішена, за моєю інформацією.
Докладніше з'ясовувати, бо зверталися до нашої студії люди із пересадженими органами, просили, і ми практикуємо таке, що коли до нас звертаються, то як громадське інтерактивне не даємо проблемі зупинитися тільки на тому моменті, коли її озвучили тут. Хочеться десь рухатися далі.
Угу.
І щодо вашого його такого волонтерства, хочу сказати, ось бачу новину, вона, правда, за жовтень датована, але все одно чотири з половиною тисячі людей вже зареєстровано на отримання тест-набору. І я сподіваюся, що вже в цьому місяці кількість буде зростати, що буде потенційна динаміка. А капітан збірної України із футболу Андрій П'ятов також став потенційним донором. Такі моменти, вони допомагають мотивувати людей, знаєте, коли лідери думок долучаються. Тож хочу вас також запитати, можливо, є щось таке, що ви хотіли би додати стосовно раку крові, але не додали, або розповісти ще для наших глядачів, хто, можливо, саме перебуває в тій віковій категорії, не має протипоказів, але вагається, чи варто ось ставати потенційним донором, чи ні.
Так, супер. Наскільки мені відомо, дуже багатьох людей є боязнь того, що а, це небезпечна процедура трансплантації. Тобто, що в Україні немає умов а, для того, щоб це безпечно робити. Наприклад, дуже високий ризик інфікування, наприклад, гепатитами і так далі. Це можна сказати, що це така ну, а, стереотип, а, який існує взагалі про наші лабораторії, про наші лікарні і так далі. А, Хочу запевнити, що в тих умовах, в яких зараз взагалі відбувається трансплантація кісткового мозку, вони повністю безпечні. А, тому що це інноваційні, інноваційне відділення в Охматдиті, яке, власне, вже починає ці, вже починає цю трансплантацію від неродинного донора. І навіть від родинних вони відбуваються в хороших лікарнях, в хороших умовах. А, тобто, як я вже говорила, це повністю безпечна процедура або просто переливання крові, або пункція, тобі проколюють акупунктурною голкою трубчасту кістку і забирають звідти кістковий мозок. Повністю в асептичних умовах, тобто, перепрошую, септичних, асептичних умовах, так, а все продезінфіковано, все, все чисто. І, власне, не потрібно боятися цього, не потрібно боятися а, забирати, власне, свою слину для того, щоб потім з неї робили аналіз Д Н К. Це також а, простий тест-набір і там проста абсолютна маніпуляція в домашніх умовах і так далі. Ну, просто потрібно зважати на протипокази, якщо вони у вас наявні, то не варто, в принципі, реєструватися. Ось і все. Ну, боятися нічого.
Дякую.
Угу.
І вже так навздо...
Дякую вам.
<laughs> навздогін ще хочу запитати, яким є ваш секрет боротьби з цією панікою, яка відбувається довкола коронавірусу, тому що бачимо, що статистика зростає, і от такі настрої, які були тільки навесні, коли це все почалося, зараз поволі повертаються, але до цього додається такий листопадовий мінор, і, відповідно, чи є у вас така своя цікавинка, яка допомагає не просто зберігати здоровий глузд і якийсь, може, скептицизм, уже такий більш спричинений професією, а й так тримати себе в тонусі.
<laughs> Цікаве запитання, дякую. По-перше, менше читати новин, читати лише перевірені джерела, це офіційні джерела Міністерства охорони здоров'я, офіційні прес-брифінги міністра, бо там е, офіційна інформація з приводу поширення ковіду. По-друге, а, мій особистий, особистий секрет – це після роботи вимикати всі соціальні мережі, спілкуватися з хорошими людьми на соціальній дистанції, а, із застосуванням засобів індивідуального захисту, як мінімум маски. А, і, власне, Ну, все-таки а, чим найбільше перебувати вдома і не в громадських місцях. Це важливо. Тому що вірус існує, вірус агресивний доволі, ще вивчається. Не потрібно, навіть якщо захворів, не потрібно панікувати, а одразу звертатися до свого сімейного лікаря. А для цього потрібно підписати декларацію з сімейним лікарем обов'язково. Тому е, без паніки е, вже є позитивні новини з при-, новини з приводу вакцини, яка показала гарні результати в клінічних дослідженнях. Дуже сподіваємося, що скоро вона появиться в Україні, нас всіх вакцинують, і ми знову заживемо звичайним життям, до якого звикли ще до цих коронавірусних часів.
Дякую за таке резюме, Інно, і що знайшли час, аби поспілкуватися із нами про таку направду важливу тему.
Дякую вам.
А ми повертаємося до нашої студії, і я маю перед собою сторінку зі сайту про реєстр український потенційних донорів та хочу вам розповісти дещо зі звіту фінансового, який наразі датується номером вісім. Він охоплює період від четвертого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого до двадцять третього січня дві тисячі двадцятого року. І, як бачимо, то дуже дякують, стверджую, що за цей період сплачено в лабораторію Де Ка Ем Ес досить багато гривень, зараз так побачимо, сто тридцять чотири тисячі дев'ятсот тридцять п'ять гривень шістдесят чотири копійки, або, як сказати, в євро п'ять тисяч євро. Закупили тисячу тест-наборів і дев'ятсот тридцять три потенційні донори є у реєстрі. Дві з половиною тисячі осіб охочих стати потенційним донором, частина з яких вже отримали конверти, інші скоро отримають. Думаю, що вже з огляду на дату, коли ми це читаємо, то таки отримали. І також, якщо ви вирішили стати потенційним донором стовбурових гемопоетичних клітин, то це чудово, як пишуть на цьому сайті. Донорство є добровільним, безоплатним та анонімним. Проте не всі можуть зареєструватися як донор, адже це залежить від стану здоров'я та віку, ось як нам щойно експертка прокоментувала. І якщо все-таки наважилися, то потрібно поглянути, яку інформацію треба надати. Ось, чи загальна інформація охоплює питання. Ви проживаєте в Україні, так або ні, дату народження, вага в кілограмах, ріст у сантиметрах, ви донор крові чи плазми, потрібно визначитися. І вже після цього будемо вказувати медичну інформацію, особисті дані, мотивацію та згоду. Форма не є досить довгою, я гадаю, що навіть якщо особливо уважно її заповнювати, це забере десь до півгодинки вашого часу. І ще до однієї новини.
Четверта неродинна трансплантація кісткового мозку в Україні сталася. Ось, як відомо, в дві тисячі вісімнадцятому році молодий хлопець із Польщі вирішив стати донором кісткового мозку. Він зареєструвався у реєстрі та отримав свій тест-набір. Як пишуть на цьому сайті, ми не знаємо, що спонукало його до цих дій, але щиро вдячні за такий вчинок, тому що у дві тисячі двадцятому році маленькій українській дитині, щоб вижити та побороти важку хворобу, потрібна була трансплантація кісткового мозку і необхідно було знайти сумісного донора, а серед рідних ніхто не підійшов. Український реєстр донорів кісткового мозку провів пошук донора у власному та світовому реєстрі, знайшов відповідного донора для маленького пацієнта лікарні «Охматдит». І завідуючий відділенням Т К М Олександр Лисиця отримав клітини. Вболівали, щоб усе пройшло успішно, і наразі ось вказують, що можна підтримати не тільки цю сім'ю, а і загалом цю ініціативу. Тому, кому цікаво, відвідайте сторінку Українського реєстру донорів кісткового мозку, там можна дізнатися докладніше і про саме донорство, і також про інші такі важливі моменти. Наразі у нас усе. Дякую, що були з нами. Ми незабаром з вами побачимося до того, щоб поспілкуватися про новини дня, що минає, але ще не встиг добігти свого кінця. Так вам заанонсую, що сьогодні увечері в цій студії нас відвідують студенти, які поділяться відгомоном свята Геловіну, а також розкажуть нам, що запланували до Дня студента. Така у нас буде досить оперативна розмова на часі. А далі до нас навідається мандрівник, який поділиться деякими своїми евриками, які спіткали його у подорожах, і також про те, як можна, подорожуючи певним чином, і до себе прийти. А вже цієї суботи наш вечірній етер прикрасить Вікторія Дюк, яка під'єднається до зустрічі з нами за посередництва онлайн-зв'язку зі самого Мюнхена, розповість про свої емігрантські нотатки і також не менш цікаві зауваги та спостереження. Тому сподіваюся, що вам буде цікаво, аналогічно, як і мені. Нагадую, що вже цієї неділі на лучан чекає особливий день. Нам потрібно буде взяти участь у виборах, а саме другий тур на пост голови нашого міського. Не люблю вживати слово мер, тому що у нас трошки інша система, і мери є десь е, там в західних демократіях. У нас все-таки міський голова і міська рада, а не мерія. Але то вже менше із тим. Бажаю вам уважності, бажаю також мати вдосталь пильності до того, що відбувається довкола, і, напевно, приєднаюся до побажання від нашої попередньої експертки Інни про те, що довіряти лише перевіреним джерелам інформації, не нагромаджувати довкола себе інформаційного шуму, шлаку та спілкуватися із хорошими людьми. Бережіть себе та своїх близьких. Для вас працюю я і кажу вам традиційні слова від громадського інтерактивного телебачення.